Ти не отримаєш 200 балів на НМТ, якщо не знатимеш цього. Отримати 200 балів на НМТ – це мрія, але і реальність одночасно. З тобою Вікторія Зірчик, я вчителька української, т'юторка і допомагаю всім охочим опанувати українську та повірити в себе. Підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові уроки, усе, що пов'язано з НМТ, а також підписуйся на мій інстаграм та телеграм, покликання в описі до цього відео, адже там ти знайдеш щоденну практику. Перше питання до вас. А що таке 200 балів? Для чого вам потрібно 200 балів? Як тільки ви щиро відповісте на це питання, ви вже автоматично наближаєте себе до мрії. Можливо, це лише число, на яке тебе запрограмували батьки, чи ти хочеш утерти носа друзям, чи щось довести своїм учителям. На жаль, всі ці виклики лише відволікають тебе від написання успішно НМТ, бо ти вже автоматично думаєш тільки про 200 балів, навіть якщо ти сумлінно готувався, у тебе були найкращі репетитори і пробні варіанти ти писав тільки на 200. Я не кажу, що 200 – це неможливо, але у стресовій ситуації мозок починає сумніватися навіть у тому, що добре знав, і рівень уважності значно знижується. Тому 200 – це лише число. І не потрібно фокусуватися на тому, що сьогодні тобі потрібно отримати тільки 200. Уся твоя увага має бути сконцентрована на завданнях, на винятках і на рівному диханні. Пропускай, якщо не знаєш. 100% є завдання, які викликають сумнів. Не потрібно на них довго фокусуватися, краще пропустити і повернутися до них потім. Якщо ви хвилюєтеся, що потім забудете про них, ні, система автоматично нагадає про ті завдання, які варто ще раз пройти, що ви не зберегли свою відповідь. А якщо ви починаєте довго на них зосереджуватися, ви починаєте хвилюватися, і ваші 200 уже не 200. Також аналізуй самі завдання у тесті. Є випадки, коли в інших завданнях ти можеш знайти відповідь на своє завдання, де ти сумнівався чи яке ти пропустив. Також довго думаючи над конкретним завданням, ти починаєш ще більше сумніватися і, відповідно, починаєш допускати більше помилок у наступних завданнях. Не згадуй, що було на заняттях з репетитором чи у школі. Так, завдання можуть повторюватись, але ваша пам'ять ненадійна. Це я вам кажу як учитель. І ви не Шерлок Голмс. Тому є сумніви, що у своїй пам'яті ви щось таки знайдете. І навіть не намагайся згадувати, коли бачиш завдання повторно. Краще його виконати. Завжди май чіткий графік підготовки. Займатися, коли буде настрій, це не займатися зовсім. Підготовку до НМТ чи ЗНО можна порівняти з бажанням мати гарні кубики пресу. Що ви робите? Ідете у спортзал і регулярно починаєте займатися.
Так само до тестів потрібно регулярно готуватися. Чітко розплануй дні, коли ти готуєшся, до якого предмету. Не потрібно приділяти 6-7 годин в день, це теж призведе до перенавантаження, але чітко прописуй свій графік підготовки. Звичайно, якщо ви готуєтесь з репетитором чи на курсах, за вас це зробить вчитель, вам тільки потрібно прийти на урок. І, звичайно, далі уникай перенавантаження. Якщо ви 6-7 годин приділяєте підготовці, навіть якщо до НМТ залишився тиждень чи місяць, це занадто. Позитивного результату з цього точно не буде, і про 200 можна навіть і не думати. Гуляй на свіжому повітрі, відволікайся на художню літературу, спи, їж шоколадку та горіхи. Та приділяй увагу тим завданням, які точно будуть на НМТ. Між іншим, залишаю покликання на відео, де я аналізую завдання з української мови, які щороку є на НМТ. Вивчай теорію. Практика без теорії неможлива. Що стосується української мови, точно є винятки, на які варто звертати увагу. Між іншим, пиши мені в інстаграмі слово «винятки», і я надішлю тобі невеликий файл, у якому зібрала усі винятки, що стосуються орфографії, і тобі не потрібно буде гортати енну кількість сторінок, аби повторити їх. Тому спершу розглядай правило, але вже потім закріплюй його на практиці. Так буде значно ефективніше. Пий більше води. Так, саме води, не будь-які інші напої, особливо солодкі. Так твій організм буде у кращому тонусі. І візьми з собою пляшку води на сам тест. Повір, банальні фізіологічні потреби теж відволікають. Сон. Урегулюй свій сон хоча б за місяць до самого НМТ. Я знаю, що весна, хочеться більше гуляти на свіжому повітрі з друзями, але варто зараз все ж таки зосередитися саме на підготовці, хоч і енергії значно більше. Це твоя зона відповідальності, тому краще гуляти уже потім. Твій організм під час самого НМТ має бути бадьорим. І нагадую, що ми живемо в умовах війни, тому ніхто не знає, коли лунатиме повітряна тривога, вночі від цього теж ніхто не застрахований. І взагалі, 200 балів – це лише психологічний тиск. Тому відволікай свою увагу від цього числа, і результат тебе точно здивує. Хай він потім буде приємніший, ніж ти очікуєш отримати 200 балів, але результат буде значно нижчий. А з тебе палець догори, підписуйся, якщо ще не підписався, і пиши в коментарях, якщо ти вже писав НМТ, які маєш бали чи на які розраховуєш написати. А ми до зустрічі у наступному відео.